Ви вже неодноразово бачили, але ще досі не пробували садити осінні цибулькові методом лазаньї. Саме час спробувати. Садіть разом із зі мною. Лазанья – це посадка цибулин в декілька шарів. Я садитиму в такий великий керамічний горщик, обов'язково з отворами. Менше як на половину горщика засипаємо родючим, пухким, добре дренованим ґрунтом. Перший шар обов'язково або високорослі нарциси, або тюльпани, тому що вони мають найбільшу висоту. Садимо густенько. Засипаємо перший ряд. Другий шар гіацинти приблизно на глибину 15 см. Засипаємо ґрунтом із піском. І третій шар на глибину 5 см низькорослі іриси. Засипаємо і мульчуємо корою. Моя жовто-фіолетова лазанья готова, не поливаю, виставляю на двір. На період сильних морозів забираю в підвал.